Як захистити малюків від сонячних опіків? Ось кілька простих правил. Немовлятам до 6 місяців не рекомендовано перебувати під прямими сонячними променями, лише в тіні. А для дітей від 6 місяців ми використовуємо сонцезахисний крем. Як нам обрати крем? Перше, шукаємо надпис Broad Spectrum, він захищає від UVA і UVB променів. Фактор захисту обираємо 50. І для дітей нам краще використовувати креми з фізичними фільтрами, такі як діоксид титану або оксид цинку. Як наносити крем? Наносьте за 15-30 хвилин до виходу на сонце на всі відкриті ділянки тіла. І повторно наносимо кожні 2 години і після купання. Також пам'ятайте, що навіть у хмарний день до 80% ультрафіолетових променів проходять крізь хмари. Також для захисту від сонця ми використовуємо одяг та аксесуари. Це може бути легка сорочка з щільної тканини на довгий рукав, чи капелюшок з широкими полями і окуляри, які містять ультрафіолетовий захист для дітей. Тому бережіть шкіру дітей, і нехай це літо буде тільки про радість, а не про опіки.